Благодійність, яка лише підкреслює шляхетність Швейцарії, перетворюється і для українців на життєву необхідність. Заради допомоги немовлятам група благодійників почала проект «Подих життя». Його мета – придбати апарат штучної вентиляції легенів для відділення реанімації Охматдиту. Медики з сумом констатують, щороку більше малюків, що з'являються на світ недоношеними із критично малою вагою тіла – п'ятсот грамів. У перші дні життя вони не можуть дихати самостійно, потребуючи підключення до спеціального апарату.
Вже сотню років тут допомагають малюкам з усієї країни. Столичний Охматдит – головна дитяча лікарня держави. Щороку тут обстежують п'ятдесят п'ять тисяч маленьких українців. Третина з них перебуває у стаціонарі. Майже всі, хто потрапляє до реанімації, потребують штучної вентиляції легенів. Особливо це стосується новонароджених. Аби лікарі змогли рятувати дітей, благодійний фонд «Україно, я за тебе» почав проект «Подих життя», щоб зібрати вісімнадцять тисяч доларів на придбання апарату штучної вентиляції легенів для реанімаційного відділення Охматдиту.
В этой больнице вы выбрали самое тяжелое отделение, в котором действительно реанимация, отделение реанимации, в котором выхаживают и дают шанс э, м, новой жизни.
Останнім часом дедалі більше дітей народжуються недоношеними, вагою по п'ятсот грамів. Вони найперше потребують такого апарату. Цей прилад дихає за них.
Я был в Охматдете, видел детей, которые уже в первые дни своей жизни нуждаются в операции на сердце. Хочу призвать всех, кто нас слышит, присоединиться к нам, потому что вместе мы сможем больше.
Мы сделаем все возможное, чтобы собрать э, денег на один такой аппарат. И мы готовы это делать самыми разными способами. Начиная от того, что просто ходить с кэшбоксом по улицам города и просто вовлекать людей, предлагать им участвовать в этом проекте.
Волонтери проекту закликають приєднатися усіх небайдужих, аби вже всередині жовтня апарат для штучної вентиляції легенів був в Охматдиті. Дарка Оліфер, Андрій Маяков, Факти, I C T V.